Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу вам показати ось таку брош. О, 22 тисячі 4 гривні наразі ціна за неї. Торги вже йдуть більше години. Так, лот у нас називається «Серебряная брошь, бабочка, 916 проба». Стежить за лотом 50 осіб. Вже зроблено 201 ставку. Лот мав закінчитися сьогодні, 29 серпня, в 21 годину. А зараз вже 22 з хвостиком і ще в нас йдуть торги. Давайте подивимось, хто робить ставочки. Ставочки роблять нас користувачі з великим рейтингом. Тобто це реальні ставки, це не розгон лота, як інколи буває на Віоліті. 22 тисячі – це вже трішечки більше, ніж 500 доларів. Давайте подивимось на фотографію. Брошечка вагою 10 грамів. Вона зі срібла, не золота. Просто вона дуже рідкісна. І цікаві коментарі пише, тому вирішила засняти це відео для історії. Бо така брошка, дивіться, 916 проба срібла, голова, куди в нас? Вправо. Так, що в нас тут за клеймо? 10 грамів важиться брошечка. Так, срібло до 1958 року. Так, все вірно, це десь 40-ві роки. Зауважу, що брошечку виставляли з стартової ціни 3000 гривень. Хтось забажав її купити по бліцу, але потім виявилося, що бажаючих на цей лот дуже багатенько. Бачите, скільки коментарів писали, цікавились, чи працюючий замок, подивіться, чи всі цілі камінчики. І ось продавець відповідає: «Добрый вечер, только что еще раз пересмотрел под лупу все камни, ни на одном из камней нет трещины или скола, все камни целы». Так, ніхто не очікував, що вона стільки набере. Бо таке буває на Віоліті, коли дві пані або три хочуть собі таку брошечку в колекцію, то ціна росте, як на дріжджах. Оце розгони. Все-таки людей не оставляет надежда, что большой синий камень является сапфиром.
Хтось думає, що ось ці камінчики дорогоцінні. Я думаю, що це просто скло, а брошечка дуже рідкісна. Ви погугліть і спробуйте знайти таку другу. Так, ну це вже розумієте, що це жарти, які сапфір, а 10 прозрачних – це бриллианти. О! А все коментар якраз десяточку. Мабуть, каталожна, треба людей з каталогом питати. Дійсно, вона каталожна, вона рідкісна. Так, 22 тисячі. Якщо, от ви зараз дивитесь відео, якщо там уявити, що... Так, хто там останню ставочку зробив? Таск 141. Якщо вам зараз за 25 тисяч гривень, ви не купите таку брошечку, бо ви її навіть просто не знайдете у продажу. Тому така ціна. 22 тисячі 14 гривень. Пошукала на Віоліті у проданих лотах. Ось знайшла схожу. Але тут ціна була 3245 гривень. Продовжують. Я кажу, це будуть робитися ставки до останнього. Лот знаходиться в місті Харків, Харківська область. Можна спробувати пошукати на Віоліті у проданих. Ну, звісно, не буде таких брошок. Це майже найдорожча бабочка. Так. Де в нас тут йдуть торги? Взагалі, кому цікаво, я раджу зайти в розділ броші, обрати продані лоти і вибрати сортування за ціною. Натискаю другий раз, щоб перше мені видало найдорожчі продані броші. І подивитися. Ну, можна ще раді цікавості відкинути, обрати тільки срібні.
І подивитися найдорожчі лоти. Бачите, сьогоднішня брошечка, ось ще одна бабочка. А сьогоднішня буде лідером, перша в цьому списку. Подивитися, які брошки дуже дорого коштують. Зазвичай це броші, які торгівельної марки «Русские самоцветы» з різними камінчиками, наприклад, з гірським кришталем. Це броші з гранатами-піропами. Їх дуже багатенько ви тут побачите. Це каталожні броші. Броші в пауків ви знайдете не один десяточок. Ось раджу вам тут полазить, подивитися про кожну брошечку, відкрить. А ми повертаємось к нашому лоту. 2501 гривня. Це вже 550 доларів. Повернемось під кінець торгів. Я вважаю, що виграє брошечку Таск, бо вона робить ставки від самого початку, і в неї з'являються якісь конкуренти, але різні. Різні. Отже, подивимось, хто ж все-таки стане володарем цієї чудової брошки. Так, друзі, вже торги йдуть більше, ніж 1,5 години. У нас з'явився ще один коментар. Редкая модель для нашего времени в таком сохране, но, к сожалению, не потяну красивые торги всем мира. Друзі, дуже рідкісна брошечка. Ще раз давайте роздивимось клеймо. Проба 916. Клеймо ЮХА. Ювелірна художественна артель. Дуже рідкісна брошечка. Запам'ятайте, а раптом на барахольці таку побачите за 500 гривень. Дива бувають. Приїхали на Почайну, а там лежить собі і ніхто не купує. Ви хоп, і у вас шикарна брош колекції. Якщо ставки будуть робити по одній раз на 5 хвилин, то це до завтра можна торгуватися. Поживемо, побачимо.
Друзі, вже 24 тисячі, це 600 доларів більше. А торги продовжуються. Я не знаю, я не буду чекати. Я вранці подивлюсь, яка буде кінцева ціна. Лідірує в нас Таск. Вранці подивимось. То вони можуть і до ранку так ставити. Так, більше коментарів в нас немає. Ну, хоча ми зрозуміли, звідки такий інтерес до цього лоту. Повернемось під кінець торгів. Друзі, вже добрий ранок. Лот цей закінчився вже опівночі. 26 тисяч гривень. На сьогоднішній день це 634 долара. Ще раз підводимо рисочку. Це в нас дуже рідкісна вінтажна брошка. 916 проба. Клеймо ЮХА, ювелірна художня артель. Таку другу в такому стані, от бачите, ЮХА, в такому стані знайти вкрай важко, майже неможливо. Всім гарного дня! В коментарях пишіть, чи подобається вам така брош, і взагалі купляли ви колись такі дорогі прикраси для себе в колекцію.